Запишемо коротеньке відео. Ось такий у нас є no-name splitter. Е, І задача перевірити, як він працює в режимі ділення сигнала на два або в режимі сумування двох сигналів в один. Вірніше, узгодженості е, цих плечей. Отже, ми маємо підключений in до порта номер один векторника. Один із виходів підключений до порта другого і до іншого порта підключений у нас атенюатор, щоб була узгоджене навантаження. І ми вимірюємо S один один по цьому входу, S два два по цьому входу, і також вимірюємо S два один і S один два звідси сюди і звідси сюди. От. І е, довго міряти не будемо, просто подивимося на е, екрані значення відповідні, кольором позначені, е, відповідні криві підписані. Зверху S один один і S два два, знизу S один два і S два один. Тобто бачимо на нижньому графіку, що е, в один із напрямків, прямий чи зворотній, характеристики цього сплітера кращі, ніж в іншому напрямку. От, тобто от маємо крива маркер один значення три і п'ять децибела, це послаблення на ділення, і маркер два там три і вісім по жовтій кривій. По синій кривій, відповідно, маємо три і шість і, і теж три і вісім. От, різні шкали по цих графіках. Тобто сплітер такий от працює в обидва боки приблизно однаково.